Доброго дня, друзі! Вас вітає Duval Україна. І сьогодні ми вас будемо знайомити із нашою зіркою, із нашим лідером продаж, модель сорок дванадцять. Аналогів в Україні із таким співвідношенням ціна та якість в Україні немає. Головна особливість – це різноманітність кухонних функцій, зручна висота печі та доступна ціна. У вас є три комфорки та духовий шкаф. Тобто тут ви випікаєте хліб, тут заварюєте каву та тут готуєте борщ. Так як піч має високі ніжки, то простір між піччю і піддоном дуже зручно використовувати як дровницю великого обсягу для зберігання і сушіння дров. Чавунні дверцята топки, також чавунні дверцята зольника. Топочна камера з чавуном та шамотом. Багатофункціональна регульована комфорка діаметром тридцять сантиметрів. Для замовлення цієї чудо-печі звертайтесь в Директ.